Ну, що можна протестити за місяць часу? Тим більше з невеликими бюджетами ти багато не протестиш. Тобто тут е, логіка так, така ж сама. Е, якщо ми обробляємо за місяць часу там базу десять-двадцять тисяч, тоді так, можна вже щось сказати, і ти більше навчишся, так? Але якщо ти там починаєш з тисячі, з двох, то, ну, багато ти там не побачиш, так? Це те саме, що крутити рекламу на двісті, триста, чотириста доларів в місяць. От, ем, тому, по-перше, це терпіння. Будьте готові потратити від півроку до року часу, щоб вивести вашу е, виграшну формулу. Так? Ну, нам це зайняло е, рік часу, при тому, що, ну, було багато ресурсів, була команда, ми на daily basis постійно це все вивчали, е, інвестували тисячі доларів для того, щоб це все навчитися. Е, далі проводити багато А Б-тестів. Так? Тобто, так само, як в рекламі, потрібно виписати собі конкретні підходи, е, з якими ми хочемо, які ми хочемо тестити, конкретні підходи, конкретні аудиторії і тестити. Так? Тобто декілька кампаній, декілька е, підходів, дивитися, як що працює, робити висновки, перезапускати і е, це все аналізувати. Так? Тобто це процес.